Вітаю! Мене звати Ірина Хайнацька, я адвокат. Давайте будемо знайомитися. Я закінчила Львівський університет імені Івана Франка. Далі стала адвокатом, працювала досить довго, з 2005 року. А потім мій робочий шлях був досить таким, ну, різноманітним, можна сказати. Так, це адвокатура, це робота із ресторанним господарством. Тобто я досить довго працювала саме в сфері ресторанного бізнесу як юрист, який веде справи. Крім того, у мене були, звичайно, питання стандартні цивільні, тобто там сімейні питання, господарські питання, ну, це в основному господарські спори в судах. Це кримінальні справи і останнім часом це, звичайно, питання військовослужбовців. Бо з 2021 року я займалася саме питаннями військовослужбовців, спочатку військових пенсіонерів, потім діючих кадрових військових. Я дуже рада буду вам допомогти. Якщо є якісь запитання, будь ласка, звертайтеся у особисті повідомлення. Я завжди на зв'язку і відповім.